До київської школи під'їжджають кілька автомобілів. Спортивним спорядженням виходять вони. У звичайному спортзалі київської школи незвичайна команда. Доброго дня. Добре. Мене звати Тоня, давайте знайомитися. Дуже приємно. Більшість гравців знімає свої протези і одягає спеціальні накладки на коліна. Правила сидячого волейболу не відрізняються від стандартного. Хіба що поле менше і сітка нижче, а корпус не можна відривати від підлоги. Кілька хвилин розминки, і гра починається. Хоча це вже друге тренування за день на майданчику повна віддача. Найстарший і найдосвідченіший тут Петрович, неофіційний талісман команди. Підставляю плече ветеран. ветеранське, так кажуть. Кнутом і пряніком, як кажуть, є такі від. Він пам'ятає, як починався сидячий волейбол в Україні в радянські часи. Про таке навіть не говорили. І тільки на початку 90-х цей вид спорту з'явився і у нас, а вже в 96-му – перша паралімпіада. Ми Зайняли сьоме місце із 12 команд. На той час, коли ми перше виступали, тоді був то був для нас, то був успіх. Тоді в Атланті волейболісти заявили про себе. Однак далі 20 років очікування. Сьогодні наша команда входить четвірку найсильніших у Європі. Шансу показати себе на Паралімпіаді вони чекали дуже довго. Минути через дві після того, як я узнала, я услышал в гостінці такой крик. Тобто, з усіх теж, я не знаю, люди, які ну, не участвовали в цьому, что, були что що что що, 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 що вийшло. Ну. Найемоційніший член команди Дмитро Мельник потрапив у сидячий волейбол 16 років тому. У звичайному житті він підприємець. Ввечері гравець і тільки кілька годин чоловік і тато. Часу катастрофічно не вистачає. Я вам хочу сказати чесно: я ніколи не бачила, щоб мій муж плакав, але я кінці про що там були сльози, сльози радості. Кричала вся команда. Всегда отсутствует вдома, його ніколи нету. приезжает на какие-то Маленькие промежутки, тяжело было, тем более у нас сразу появилась Даша, я была практически одна. Ну, спасибо помогали родители и родственники. Ну, а потом как-то привыкла, начала понимать его, понимаю, что это его жизнь. Ну, на дно висит такой груз того, что я должен перед семьей, должен перед страной, перед тренерами, перед всеми. Мы должны в медали, я рассчитываю только на медали. Да, у нас очень трудная группа, у нас, можно сказать, самая трудная группа, какая может быть. Но я считаю, что если Бог нам дал... Дав входити олімпіаду, то може бути також і красивий виход, ну вже з медалью. Надеюсь, только на медалі Выложусь полностью. повністю. Дмитро впав шостого поверху. Його збирали по частинам місяці реабілітації, руки на милицях, а далі волейбол. Сьогодні він і сам намагається знайти людей, яким потрібна допомога. Тільки трохи хромаєш, разгляде оп, ось І ще і дітям показують, Ну це не страшно. Страшно, коли це сам і вокруг, и і, в, округ, і в, в, в душе. спорт виводить из состояния. Вот я вам ще слова, виводять повністю. Це чоловіка без, без граней. Кожен з членів команди свого часу боровся сам з собою. Один з наймолодших гравців Олексій Харламов. 20 років він потрапив під поїзд. Я ще коли лежав в лікарні, я вже думав о те, щоб зайнятися спортом. К сожалению, на, на рівні Чиновників мені ніхто даже нічого підказати не мог. Я хотів услышати е, якусь подсказку. Куда мені йти. Без підказок він знайшов себе у волейболі. У Донецьку він невдовзі і сам став тренером. Зібрав дві команди практично з нуля. Це один з останніх матчів. Через ато йому довелося поїхати. Його мета і далі допомагати знайти себе людям з обмеженими можливостями. На то время. Час... У нас в команде было около 18 человек. Я надеюсь, что я очень этим людям сильно помог. Я отдал им частичку своего опыта, своей культуры. Я надеюсь, что это им очень сильно помогло. Нельзя останавливаться, надо всегда работать, надо всегда искать, потому что люди такие у нас есть, и мы их, честно говоря, мало видим, но они есть. Я думал, все так. я тоже время. Руслана збирають у дорогу всією родиною на новій формі надписи Слава Україні і тризуби. Його волейбольна історія розпочалася 16 років тому. Ти ж пішов за водічкою, і чоловік подошов ко мне, його звали воробів Олександр Михайлович. Молодой чоловік я вижу, ви хромайки, ви не на протезі. Ну просто у чоловіка, який з цим постійно сталкивається, он ну гласна мьо там. Головний вболівальник Руслана, дочка Ізабела. Вона вже знає, що також стане програмістом, як і тато не в спортивному житті. А щоб не відставати від нього і в спортивних досягненнях, займається акробатикою. І іноді їздить до тата на тренування мене знають мені, ще року не було або вже було півтора року, не пам'ятаю, мама розказує. Ну, можна вважати, що я їх знаю, вони мене знають 10 років. Ізабелла мріє, що колись теж потрапить в олімпійську збірну. Все, пока. Я поїхав. Мама, я хочу з тобою. Сергій Шевченко, капітан і тренер, все тримає під своїм контролем. Строгий, але справедливий. Він не приховує, що його команда потрапила в найскладнішу групу з минулими олімпійськими чемпіонами і чемпіонами світу. Однак обіцяє наші гравці викладуться на повну їм є, заради кого перемагати. У нас зараз реально дуже хороший колектив, очей дружний взагалі. колектив, з яким я чесно говорю, з цими... З такою командою можна багато чого діти. Чому я спокійно їдемо на ту паралімпіаду, я не переживаю, тому що я реально з такою командою можна їхати. 10 вересня, о 2 годині ночі, паралімпійська збірна з волейболу буде грати з Боснією і Герцеговиною. Нам залишається вболівати за наших спортсменів з обмеженими можливостями, можливості, яких насправді безмежні. Папа, я вам передаю привет і желаю вам победы. Люблю и целую.